Сьогодні на базі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж стартував триденний відкритий турнір із волейболу серед юнаків, присвячений пам'яті воїнів, котрі загинули, захищаючи незалежність та суверенітет України. Позмагатися за першість прибули не лише волинські команди, а також спортсмени із Тернопільської та Львівської областей. На урочистому відкритті побувала Ольга Яцюк.
Дев'ять команд із трьох західних регіонів України, збірні Волинського національного і Луцького національного технічного університетів, різних коледжів, обласного ліцею з посиленою фізичною підготовкою та Луцької Д С Ш номер один взяли участь у третьому відкритому турнірі з волейболу серед юнаків. Хвилиною мовчання спортсмени та гості турніру вшанували пам'ять героїв, котрі віддали своє життя за волю і незалежність України. Серед них і п'ятеро випускників Луцького педагогічного коледжу. Останній Ростислав Слєсар загинув у січні цього року. На змагання завітали і мами полеглих героїв.
Вони сьогодні віддають нам життя, віддають найцінніше. Для того, щоб тут, під мирним небом, ми могли жити, ми могли навчатися. Дякую, що ви пам'ятаєте і бережете пам'ять наших загиблих героїв. Слава Україні, слава героям! І хай Господь береже нашу Україну.
Вже десятий рік триває боротьба за наше майбутнє, і ми повинні пам'ятати, якою ціною, звернувся до учасників турніру голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. І важливо у цей складний час проводити спортивні заходи, адже вони не лише розвивають, а є психологічною підтримкою дітей та молоді.
Якщо не спорт, то не буде того розвантаження психологічного для, для людей, які тут залишилися, які не на передовій, для спортсменів, для студентів, для школярів. І почали знову запускати такі турніри. Зараз от третій вже, надіємося, що традиційний турнір на базі нашого педагогічного коледжу. Тому всі приїжджають, приїжджають з Тернопільської, з Львівської області. Це дуже приємно.
Боротьба за перемогу, сила і витривалість – це головні якості, завдяки яким українці виграють як на спортивних аренах, так і на полі бою. Спорт виховує патріотів України, вважає голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Тому активно сприяють проведенню різних змагань у Луцьку.
Сьогодні не лише кожен наш захід, а кожен наш день має починатися із пам'яті і шани тих людей, наших героїв, які поклали життя за те, аби ми сьогодні могли жити, аби Україна могла жити. І наша задача, задача кожного спортсмена, кожної, кожного українця зробити так, аби наша країна стала кращою завтра.
Розпочали боротьбу за першість господарі майданчика збірна закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж зі своїми колегами з Бродівського фахового педагогічного коледжу. І в кожного мета виграти.
Ми, як господарі змагань, насамперед хочемо виграти ці змагання. Доволі сильно команди сьогодні тут зібралися. Самий сильніший суперник, я вважаю, що Б- Буде із другої підгрупи це команда е, В Н У, е, дуже сильна команда, і Політех.
Змагання дуже цікаві. Наша команда вперше бере в цих змаганнях участь. Е, Гравці у нас е, доволі сильні. Ми довго готувалися та їдемо за перемогою.
Три дні триватиме запекла боротьба, і найсильніша волейбольна команда визначиться уже третього березня. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.